Друзі, добрий день! У нас сьогодні гарна подія. Ми передаємо своєму власнику першого тягача IVECO S-WAY покоління 2024 року. Ось він. Вітаємо компанію АЙС ЛОГІСТИКА з цим чудовим придбанням. Це вже є 20-й автомобіль IVECO в автопарку компанії. Придбання було реалізовано з компанії OТП ЛІЗИНГ. Дякуємо партнерам за вибір цього чудового красення.